Всім добрий день! Рада вас бачити на своєму каналі. Вже майже місяць пройшов, як ми з вами працюємо в психологічному напрямку. І якщо ви весь цей час були зі мною, то ви можете навіть прослідкувати, як ми з вами рухаємось. Почали ми з роботи з вигоранням і втомою, продовжили про соціум, про близькі стосунки, про стосунки в парі. І тепер завершимо такий мікроцикл любов'ю до себе. Бо це найперше і найважливіше, що потрібно мати в собі, нести в собі, для того, щоб будувати якісні, гарні стосунки з оточуючими, для того, щоб пробудувати якісні стосунки зі своєю роботою. Бо коли ви в себе на першому місці, коли ви любите і цінуєте себе, ви також будете це транслювати в оточення і навіть в роботі будете досягати зовсім інших результатів, зовсім інші висновки будуть робити про взаємини з вами інші люди. І навіть досягати великих цілей можна по-різному. Можна йти довгим шляхом, можна обирати більш легкий шлях, але для того, щоб побачити цей легкий шлях або наблизити свою мету для себе, потрібно також відчувати, що ви варті цієї мети і ви варті всіх цих зусиль. Тому, коли людина йде в терапію, вона починає пробудовувати стосунки з собою і зі своїм терапевтом. І дуже часто відбуваються зміни на зовнішньому плані, не через навіть магічну якусь історію, що ви щось робите і там, до прикладу, ваш чоловік починає більше заробляти. Ні, тут зовсім про інше. Тут про те, що ви починаєте бачити відкриті для вас двері, бо ви відчуваєте, що ви вже достойні в них зайти. І тому стосунки з собою – це так важливо. І тому в особистих консультаціях люди часто починають саме з цього, навіть якщо проблема була у шлюбі або в роботі, або ще в іншій якійсь темі. Все починається зі стосунків з собою, і на цьому тижні давайте поговоримо саме про це. Як впливають ваші цілі і їх постановка на те, як ви до себе відноситесь. Тут про те, що коли ви взяли собі велику мету, наприклад, отримати Оскар за роль головної акторки фільму, да? І проходять роки, ви, наприклад, навіть навчаєтесь на актора, проходите якісь курси, ви ходите на кастинги, але щось не виходить. Наш мозок, наша система свідомості в ці моменти, коли у вас щось не виходить і ви не отримуєте бажане, буде занижувати вашу самооцінку, бо якась ваша мета не втілюється.
Тому в своєму пості я ще детальніше розбираю цю тему, як з цим можна працювати. Але дуже важливо мати цілі близькі до того, де ви зараз знаходитесь. І розбивати великі цілі на декілька маленьких. Тому, коли ви будете досягати саме оцих маленьких цілей, які близькі до того місця, де ви зараз знаходитесь, вам буде все легше просуватися далі. Ваш мозок все більше буде розуміти, що у вас має бути гарна самооцінка, бо ви реально досягаєте того, що запланували. І вам буде насправді набагато легше все-таки досягти своєї мети. Бо вся ваша система, весь ваш організм буде говорити вам про те, що ви можете це зробити. Ваш мозок буде казати, так, ми йдемо маленькими кроками і ми зробимо це. Про що тут? Що якщо ви знаходитесь зараз в такому місці, де ви працюєте, до прикладу, в якійсь фірмі фінансистом або бухгалтером, а мрієте отримати Оскар за головну роль в фільмі, розбиваєте цю ціль на, до прикладу, на роки. Уявіть, скільки зазвичай актори йдуть до свого Оскара. Можете навіть провести невеличке дослідження. До прикладу, я не проводила це дослідження, це ваша буде задача. А до прикладу, 10 років. Да? От ви розумієте, що від цього моменту до вашої цілі може бути приблизно 10 років. І тому розбийте ці 10 років на ті кроки, які ви думаєте потрібні, щоб досягти цієї мети. Там, перше, закінчити якісь курси, друге, піти на якийсь кастинг, те, що вас цікавить. Це суто ваш вибір, ваша стежка. І ви йдете, йдете, йдете по цьому шляху. Наприклад, якась буде ціль пройти кастинг і знятися для початку там в невеличкому фільмі або в якійсь роботі студентів, які зараз готують якийсь проєкт, і ви можете попрацювати над своїми здібностями, навичками, і також вас побачать якісь люди впливові в цій галузі. І так, ну ви зрозуміли, я сподіваюся, мою думку. І так ви йдете, йдете, йдете далі своїми невеличкими шляхами і приходите до якоїсь ролі вже в великому кіно. Далі ви розумієте, що це велике кіно, але не світовий, до прикладу, рівень. Далі ви вводите себе там на інші, інші, інші рівні. І ви розумієте, що шляхи людей, які отримують всесвітнє визнання, вони часто складні. І саме оця готовність йти цей важкий довгий шлях, інколи навіть без визнання, саме це доводить все-таки людей до свого великого результату. І для того, щоб ваша самооцінка була класна, для того, щоб ви відчували себе на вищому рівні в своєму житті, обирайте невеличкі цілі, досягаєте цієї цілі, Автоматично підвищується ваша самооцінка, ви молодець, наступна ціль має бути вже більшою. Гарного вам дня, дякую, що подивились це відео. До побачення!